Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками, коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, надзвичайно красиві, величезні суцвіття, всі відтінки білого, хмароподібні квіти гортензії. Якщо у вас її ще немає, то обов'язково роздобудьте і посадіть. Абсолютно ніякого догляду не потребує, тільки постійно квітне. А от троянди постраждали в цьому році добряче. Потрібно буде обрізати її добряче. Іржа. Іржа покропила, буду далі ще рятувати її. І чубушник ще цвіте. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!